Дисклеймер. Автор не несе відповідальності за будь-яку шкоду, отриману глядачем внаслідок перегляду. Для запобігання негативних наслідків відчиніть вікна або що. Може бути надто душно. В першу чергу хотілося б зазначити, що я дуже довго роздумував над тим, як мені краще всього почати творити. Багато разів думав, що намазав той формат, який і мені буде комфортним, і людям буде цікавим, але щоразу передумував, постійно щось мене не влаштовувало, і я навіть виклав отой анонс, але після цього я вирішив не викладати те відео в тому вигляді, в якому воно існувало, бо я його робив максимально дилетантсько, розхлябано, без підготовки і будь-якого продумування. Через це монтаж потрапив у виробниче пекло, бо монтувати його виявилось пекельно важко і місцями дуже нудно. Тому зараз я хочу розповісти вам невеличкий синопсис про себе від себе, а далі дам відповіді на запитання, які мені ставили в Telegram-каналі і в особистому спілкуванні.
Привіт! Роблю цю вставку для того, щоб повідомити про те, що цей подкаст вийшов лише завдяки вашій підтримці, тому дякую. <laughs>
Отже, я не надто соціальна людина. Навпаки, я завжди був досить відстороненим від соціуму. Через це я ніколи не знаю, що там у тренді, що є нового, популярного. А коли мене просили підібрати якусь класну музику, я зазвичай приносив щось, що всі більш-менш однолітки здебільшого вважали конкретно немодним і застарілим. А я, в свою чергу, завжди дивувався, звідки вони знають усю оту моднявщину і де вони то знаходять взагалі. Отже, по життю я дід. Тому створений мною вміст може здаватися багатьом недостатньо динамічним, нудним, перевантаженим, але такий вже я є. Моя сутність – це далеко не «если б я не сохранився» і не «где лопата». Я є зовсім іншою людиною, і я втомився корчити з себе клоуна. Хоча, звісно, мемні моменти у мене все одно стаються самі собою, тому, мабуть, комусь таки буде весело. І першим запитанням, яке я обрав з тих, які мені ставили, є: ти в Україні? І я не надто розумію, чому мене про це запитують, адже я з Хмельницького і якихось справді серйозних причин, щоб кудись виїжджати за кордон, я не вбачаю. Бо тоді б я покинув свою державу, припинив бути одним з маленьких, але все ж рушіїв її економіки, змусив себе поринати в інший неукраїнський контекст тощо.
Але запитання є запитання, і відповідь на нього така: так, я в Україні. Другим, мабуть, найчастішим запитанням, що мені надходили, є, умовно, група запитань, які можна коротко назвати «Як ти?». І з цим запитанням у мене завжди є певна проблема, адже на нього зазвичай неможливо відповісти чесно і коротко водночас. До того ж, я не певен, що людина, що ставить такі запитання, хоче почути довгу історію моїх проблем, що мене пригнічують саме зараз, або тих, що тиснуть на мене з року в рік. Тому на це запитання у мене однієї відповіді немає. Життя мінливе, а відповідно і я. Далі йдуть запитання, пов'язані з моїм проведенням часу. Чи навчаєшся, працюєш, маєш хобі, захоплення, яку музику слухаєш? Мені дуже кумедно, що є люди, які не розуміють, що від моменту виходу епізодів проєкту про мою сім'ю минуло вже 9 років. А відповідно, я вже не того віку, щоб досі навчатися в ЗВО. Вже давним-давно бакалавр спеціальності фінанси, банківська справа та страхування. Працював, дуже жорстко вигорів. Зараз відпочив і шукаю наступну роботу, але в ітешці зараз та ще криза, тому це не так і просто. Особливо враховуючи деякі особливості підбору кандидатів. З хобі у мене писати код, спілкуватися, грати у щось, нехай то будуть відео, або настільні, чи взагалі словесні ігри. Також мені подобається споглядати цікаві, якісні, глибокі сюжети або просто легкі та веселі у фільмах, серіалах, також і мультиплікаційних, і в аніме. Полюбляю залипати на матеріали в Ютубі: наукпоп, політика, соціум, аналітика. Особливо поважаю справжню журналістську роботу. Це взагалі окрема, вкрай важлива тема. До речі, якщо я вже сказав слово «політика», то скажу його ще кілька разів. Якщо хтось вважає, що політика не важлива, або що існує хоч щось поза політикою, раджу хоча б піти почитати походження і значення, власне, слова «політика». Також захоплююсь дослідженням української мови, музики, а також вивченням методів імперіалістичного впливу і маніпуляцій, щоб легше було розрізняти їх з-поміж інших інформаційних явищ. Про музику. Я іще той меломан, тому я можу слухати багато різних речей з абсолютно різних жанрів, чи то класика, чи джаз, чи рок, чи хіп-хоп з репом, або навіть якась електронщина з євроденсом і дабстепами.
Хоча, звісно, більшість моїх улюблених композицій все ж рокові. Але одночасно з цим мені можуть сподобатись і не сподобатись твори одного і того ж виконавця з одного і того ж альбому. Тому тут таке, незалежно ні від чого, мені або подобається окремий трек, або ні. Далі йде блок запитань про батьків. Щось по типу «Як мама, як батьки, живете разом? Чи вдалося втримати та примножити позитивні зміни?» Тощо. Тут я можу сказати коротко. Що стосується моїх батьків, запитуйте моїх батьків. Зараз я проживаю окремо від обох. Сам. Хоч мої взаємини з батьками досить непогані здебільшого. І ні, мама з татом не зійшлися назад. І я взагалі, якщо чесно, не розумію, як багато глядачів шоу змогли собі навигадувати, що вони можуть бути разом. Вони неймовірно різні і знову ні, протилежності не притягуються. До речі, ще один факт про мене. Дуже дратуюсь, коли намагаються наводити аналогії, які взагалі з різних непоєднуваних категорій. Як тут. Взяли правило з фізики електромагнетизму і присобачили до людських стосунків. Це настільки різне, що аж мозок плавиться від перевантаження аргументами, чому не можна порівнювати електричні заряди і людські взаємовідносини. Але чомусь цей міф живе і квітне. Де лопата? Я не розумію людей, які полінилися подивитися епізоди зі мною, але не полінилися знайти мене і задати мені це запитання. Якщо хтось задає це запитання не для того, щоб познущатися, будь ласка, підіть подивіться стріми Вела зі мною. А для тих, хто це пише, щоб познущатись, у мене порад немає. Самі вигрібайте. Далі йде блок запитань про проєкт. Що тобі найбільше сподобалось під час проєкту? Що з тобою сталося після проєкту? І як ти вважаєш, завдяки проєкту твоє життя стало краще чи гірше? Тут можна зупинитися трохи детальніше. Отже, за порядком. Мені сподобалося брати участь у проєкті, бо, незважаючи на усі його недоліки, для мене було зроблено декілька важливих речей. Мене вибили з зони комфорту, з рутини, з моєї мушлі. Мені показали, що світ не складається лише з комп'ютера, друганів з двору і скандалів з мамою. Мені показали, що існують різноманітні захоплення, діяльності, що бувають різні люди, різні сім'ї, різні моделі відносин, різне виховання.
Що незнайомі люди не такі вже страшні і не такі вже і погані. Що я можу, хоч і не без незручних ситуацій, спілкуватися з різними людьми. Що можна пробувати шукати якусь комфортну компанію для себе, і що можна пробувати адаптуватися, і що люди можуть пробувати адаптуватися у відповідь. І що мені не наб'ють лице, якщо я щось дивне зроблю або скажу. Принаймні, не зразу наб'ють. Після показу нас по телебаченню я певний час мав певну популярність, бо ті, хто бачили увесь проєкт до кінця, ставилися до мене нормально і багатьом просто було радісно зафотографуватися з відомою людиною. Але це минуло, далі я просто жив своє життя. Але завдяки тому поштовху, що я отримав, я почав вести трішки більшу соціальну активність, тому моє життя стало сильно менш застояним і почався певний розвиток. Знайшов собі ще одну групу людей, які допомогли мені змінитися на краще, повпливав позитивно на життя кількох людей. І хоч уже пройшло так років, з кількома з тієї групи людей я і досі добре спілкуюсь. Хоча кількох своїх друзів я і втратив. Щонайменше одного через власну твердолобість. Шкодую про це. Досі пам'ятаю, але розумію, що завдяки тому розриву, що я тоді створив, зараз наші контексти надто різні. І тієї довіри, що була тоді, мабуть, уже й не повернути. Трясця. Не міг би подумати, що щось отак пригадаю. Але най буде. Цінуйте своїх друзів, щоб потім не жалкувати, як я зараз. А потім що? А потім Тік-Ток срав йому пес. Бо туди, звісно ж, нарізали моментів найнеадекватнішої моєї поведінки, дивлячись зараз на яку я і сам дивуюсь, що таке було. Важко впізнати себе, настільки я змінився за ці 9 років. Але ж хіба школяриків те цікавить? Звісно ж ні. І якщо такі індивіди мене впізнають, починається викрикування отих усяких «Если б я» і таке інше. Був навіть випадок переслідування групою школярів буквально ось місяць-два тому. Це, скажу я вам, було для мене відкриттям, бо такого ще не було. Сказати, що я обурився, це нічого не сказати.
Але я лише сподіваюся, що ці школярики згодом зрозуміють, що переслідувати людину, най навіть ти думаєш, що то якийсь смішний неадекват, банально протизаконно. Тим більше намагатися без дозволу фотографувати або фільмувати. Насправді їм пощастило, що мені було трішки не до того, щоб займатися притягненням їх та їхніх батьків до відповідальності. Бо я, можливо, хтось скаже, що добрий. Але коли в моє життя намагаються втрутитись, не маючи на це ні моєї згоди, ні законних підстав, стаю злим. Загалом, завдяки цій телевізійній авантюрі, моє життя стало кращим. Хоч це і сталося через опосередкований вплив. Але маю припущення, що не для кожного, хто б опинився тоді на моєму місці, це мало б позитивні наслідки. Ну і в цілому, я не надто позитивно ставлюся до подібного роду передач. Надто вже багато всього там відбувається неправильно. Але про це, мабуть, іншим разом. Ну і наостанок. Мене чомусь частенько запитують, чи є у мене ще якісь соціальні мережі. Є. Їх перелік, як, думаю, уже всі здогадалися, в описі під відео. Але візьміть до уваги, що я не надто активний в соцмережах, що б то за мережа не була б. Тому одразу попереджаю, не розраховуйте на те, що я активно і часто відповідатиму. Особливо, якщо це якісь приватні повідомлення. На цьому у мене поки що все. Миколай Гузей тут був з вами. На все добре. Ой-ой! Ледь не забув. Закиньте грошей! На «Повернись живим», фонду Притули, патронатній службі Азову, госпітальєрам, усім. Най хоч по 5 гривень. Але зробіть це. Це важливо. Отепер точно все. Чи ні? А, ще ж оці ютубські заклинання. Лайк, підписка, дзвоник. Дзвоник. Особливо актуальний, бо коли вийде наступний матеріал від мене, не знаю навіть я сам. На все добре, панове, і слава Україні!